В Одеському реабілітаційному центрі безкоштовно допомагають військовослужбовцям відновлюватися після поранень. Півроку реабілітації та підготовка до нових операцій. Як студентка, яку поранило внаслідок ракетної атаки по Сергіївці, оговтується після травм. Морква сорок п'ять гривень за кілограм, цибуля п'ятдесят, молода капуста сто. Витрати мешканців Одещини на продукти продовжують зростати.
Заново вчиться ходити та відновлюється після осколкового поранення в голову військовослужбовець Руслан Белінський. В реабілітаційному центрі йому допомагають повернути моторику ніг.
Выдох. Есть. Поднял. Выдох. Выдох. Левый расслабь.
двадцять дев'ятого марта я вже був поранений. Село Олександрівка, де ми вступили в бій з Руською Федерацією, з їхніми солдатами. Можу сказати, що, звісно, сили наші були неравні. Потім вони завезли в СІЗО. А звідти вже з цього СІЗО, вони вже, коли мені вже всім стало плохо, вони вже завезли мене в больницю. Тобто вже був в больниці під їхнім присмотром. Тобто мене, до мене приходив ще їхній капітан, теж е, був, допрашував, допрашував мене. Ну, сказав, що я в них знаходжуся в полоні.
В Херсоні Руслан Белінський згадав номер телефону дружини Людмили, яка повернула чоловіка з полону.
Туди приїхала з людьми, які перевозили з окупованих територій наших людей на підконтрольну територію. І прийшла в больницю, зробили виписку про те, що він не травмований під час війни, а що він після Д Т П. Так, з цим усім ми так виїхали. Нам повезло, росіяни нас там не дуже досматривали, допрашували. Ну, підходили, але повірили нашій історії і випустили.
Через поранення лікарі видалили чоловіку частину черепа. Відновлюватись після травми потрібно щонайменше рік. Реабілітологи працюють, аби повернути Руслана до повноцінного життя.
Мы будем делать сейчас двумя ногами и на одной ноге. Ягодичные мышцы нам очень важны в акте ходьбы. Очень важны. Это очень сильные мышцы, и мы их сейчас пытаемся восстановить.
У сусідній залі реабілітаційного центру відновлюється після поранення гомілки військовослужбовець Дмитро. Уламок зачепив нервовий вузол. Відтак чоловік не може розігнути стопу, а значить і бігати.
Дмитрий, давайте еще раз сделаем третий подход.
Вот, как раз таки в этом упражнении можно наблюдать, как у нас растягивается задняя поверхность голени. Это как одно из упражнений. Ранее у нас такой мобильности не было. Нога была вообще под углом девяносто градусов.
двадцять дев'ятого серпня це був перший день наступу на Херсон. Був е, ворожий е, мінометно-артилерійський обстріл. Е, від одного снаряду одразу три триста.
Зараз Дмитро почуває себе краще, рухомість стопи повертається.
В выполнении данного упражнения мы работаем над стабилизаторами стопы, стабилизаторами голени. Повторюсь еще раз, что было очень большое ранение, мягкие ткани были повреждены.
Від мене не залежить, буду я на передовій чи ні. Є командири, які приймають рішення. Але я б залюбки поїхав до своїх хлопців, котрі знаходяться у зоні своєї відповідальності.
У цьому реабілітаційному центрі відновлення для бійців безоплатне. Перед початком курсу кожен поранений отримує консультацію лікаря.
На данный момент порядка двадцати человек, но они постоянно, да, кого-то мы восстанавливаем, отпускаем, поступает новый. Многим бойцам требуется длительная реабилитация, кому-то год, кому-то больше, меньше, зависит от сложности ранений. И полностью, конечно же, всю реабилитацию оплачивает наш фонд.
Ольга Циктор, Сергій Романенко, Суспільне новини, Одеса.
Це Анна Узун. Вона одна з тих, хто був на базі відпочинку в селищі Сергіївка, куди першого липня минулого року влучила російська ракета. Згадує, після того в неї змінилося уявлення про смерть.
Я пам'ятаю цей момент, коли я лежала на землі, чекала допомогу, і я пам'ятаю цей момент дуже добре. Я думала, я зараз помру. І в мене так змінилося не те, що ставлення до смерті, а оце уявлення про смерть, тому що всі завжди кажуть про те, що в тебе перед очима проноситься все життя. Це неправда, нічого не проноситься, просто тобі завжди весь час здається, що ти помираєш. Я отримала достатньо серйозну травму лівої ноги. А саме це були розриви сухожиль на лівій нозі, забиття обох стоп, осколкові рани, багато скла витягали з мене. Потім мені кожен, кожен день, два тижні робили перев'язки під наркозом. Зробили одну операцію, під час якої мені затягнули цю рану, тому що рана була велика і не вистачало шкіри для того, щоб просто закрити, зшити. Сталася наступна операція третього вересня.
Анна показує, як за півроку реабілітації загоїлось поранення.
Ця фотографія, яка була перша, вона зроблена А, між першою і другою операцією, це ще літо. Друга фотографія зроблена вже е, десь у листопаді, у грудні. Я постійно так передивляюся, як було, як стало, бачу, що е, дійсно вся, всь- весь цей час не пройшов даремно. Про те, що нога повернеться до свого стану, навіть ну, і говорити не варто, тому що мені про це сказали ще перший, другий день. Е, мені сказали, мі- мені сказав мій тато, що ну, будеш ходити з паличкою.
Внаслідок ракетного обстрілу в Анні стався розрив барабанної перетинки. Дівчина не чує на одне вухо.
В мене там е, внаслідок цієї е, вибухової хвилі, внаслідок дуже гучного е, звуку сталася як тріщина, там така дірочка, і через це немає е, нормального е, функціонування слухового апарату. Незабаром мене чекає перша операція, яка буде пов'язана із відновленням слуху.
Анна каже, попри численні операції та довготривалу реабілітацію, не падає духом і продовжує боротьбу.
Я просто знаю, що мені з цим жити, що якось маю впоратись, тому в мене немає виходу, я ось е, з цим, як з цією фразою в голові, я і лікуюся, і навчаюся, і взагалі продовжую жити, тому що в мене немає виходу. Це вже сталося, і треба це якось е, ліквідувати з мого життя.
Олена Голда, Владислава Гарбар, Суспільне новини, Одеса.
За даними Держстату, ціни на споживчому ринку в Одеській області за січень дві тисячі двадцять третього року зросли на один цілих дев'ять десятих відсотка. Ми перебуваємо на одеському ринку «Привоз», де й перевіримо, що здорожчало і наскільки. Про це ми дізнаємось у продавців та покупців на ринку.
Саме за січень подорожчав дуже банан. Майже в два рази. Красивый банан был и пятьдесят пять, шестьдесят. Сейчас красивый банан начинается от восьмидесяти и выше. Все поднялось, доставка до- поднялась, ситуация в стране, и все влияет на это, на закупку. Чем дороже покупаем мы, тем дороже стоит ценник на базаре.
Світлана купує продукти лише в одних і тих самих продавців. Каже, здебільшого ціни на привозі зрівнялися з магазинними.
Банальная морковка и буряк, и то цены поднялись. И уже вот пекинская, которая, допустим, те же двадцать гривен стоила, сейчас сорок, почти в два раза. Многие цены почти в два раза, а то, что не в два, то наполовину или процентов на тридцать все поднялось.
Мы работаем на поле, с полем мы с арендаторами. И все, а все остальное очень дорого. У нас есть свои поля, так держим и все остальное вот возим сами, сами возим. А закупка, перекупка очень дорогая.
Найбільшого здорожчання зазнали овочі, розповідає продавчиня Любов Стефановська. Каже, ситуація змінюється щодня.
Молодая капуста выросла в цене. В понедельник она у нас была семьдесят, на сегодняшний день сто гривен за килограмм. Картошечка сейчас восемнадцать гривен, потому что была она по пятнадцать. Вчера мы брали лук э, сорок пять гривен, пятьдесят он стоит в продаже. На завтрашний день лук будет пятьдесят пять, морковочка сегодня стоит сорок, завтра она уже будет сорок пять. Предупредили, потому что цена меняется.
Ну, все здорожчало. Цибуля, наприклад, морква, буряк, практично все. Кожен день, кожен день звищується ціна. Сам не пам'ятаєш. сто сорок, сто двадцять, от на веточці сто двадцять, сто сорок чері.
М'ясні та рибні продукти здорожчали менше.
Ну, на два, на три, и филейка вот на пять. Ну, все полностью подорожало. Ну, сейчас последние, наверное, две недели где-то так. То на рубль, то опять на два. Стоила она восемьдесят семь, а сейчас девяносто два. Самый больше, что це подорожало на пять.
Сьогодні ціни у нас поки ще не піднялися. Ще нам ніхто нічого не казав, що будуть підніматися ціни. Сільодочка як була сімдесят гривень штучка, так і є, сімдесят п'ять побільше. Малосолочка дев'яносто, свіжа тюлечка вісімдесят п'ять, балтійська, свіжоморожена кілька.
Продавці стверджують, через подорожчання у них поменшало покупців.
Покупают две черри, маленькую морковочку, маленький лучок, пару картошиночек. Ну, это сложно на это все смотреть.
Я не впевнений, що овочі знизились, да, а фрукти у нас ж, бачите, тут трошки завезли, то вони підмерзли, тому є вибір. І цитрусові такі. Яблука там, ну, вони і так дешеві. Ну, що там, було дванадцять, стало п'ятнадцять. З голоду не помремо.
Ольга Циктор, Владислава Гарбар, Суспільне новини, Одеса.
Прогноз погоди на двадцять третє лютого. По всій Одещині хмарно, вітер південно-західний десять-дванадцять метрів на секунду. Стовпчик термометру коливатиметься від двох до чотирьох градусів нижче нуля, вдень два-чотири із позначкою плюс. В Одесі ранок та день будуть хмарними, тільки вечір порадує нас ясним небом. Без опадів. Температура повітря вночі нуль – мінус один, вдень два-три градуси.